Є новина, друзі. Паніка Лукашенка, Китай помилився та Лавров образився на Трампа. Дослухайте до кінця. Ну, щойно з'явилася інформація, що Лукашенко зробив заяву, якщо С Ш А, не дай Боже, передадуть томагавки, це призведе до ядерної ескалації. А це те, про що я постійно говорю. Якщо вже Путін два рази про це говорив, Пєсков говорив, Лавров говорив, всі пропагандисти говорять і ще підтягують Лукашенка, Медведєв ще говорив про ядерну ескалацію. Це означає, що так бояться тих томагавків, розуміють, що їх, скоріш за все, передають. Тобто це от ті їхні слова і те, що підключають вже до цієї інформаційної кампанії Лукашенка про е, томагавки, це означає, що на дев'яносто дев'ять відсотків рішення прийнято і скоро вони будуть. До речі, це підтверджують і іноземні ЗМІ, що Україні передадуть нібито двадцять-п'ятдесят томагавків, і вона зможе бити там по військовим об'єктам. І Трамп це робить свідомо, він просто піднімає рівень ескалації для того, щоб заставити Путіна припинити війну. Так по-простому, знаєте, бо є експерти, які там розповідають дефіляди, на що це вплине, на що це не вплине. Це просто підняття рівня ескалації, і це контрольований е, рівень ескалації, який Трамп е, піднімає. І росіяни цього бояться категорично. Ми бачимо по їхнім всім заявам. І ще й Лукашенка підключили, знаєте, як остання надія той Лукашенко по тим томагавкам. Я думаю і маю надію, що Зеленський летить до Трампа і в п'ятницю з ним зустрінеться, і все ж таки буде навіть, можливо, і публічно, деякі говорять, оголошено про постачання томагавків. Що саме основне от саме в постачанні томагавків ще? Що це рівень підняття ескалації раз, а другий, як стверджують, ну, джерела в американській розвідці, що це і стратегія на майбутнє. Тобто Україну приймають в країну, в країни, яка, ну, повністю е, рівноправний член на Заході і як лінія оборони від ворогів, якими є Китай і росіяни. І томагавки, якби це перша партія для того, щоб оборона була ефективною і могла давати завжди відповідь. І це взагалі дуже серйозний фактор. Дуже серйозний фактор, тому росіяни цього і бояться, тому що це не просто томагавки, які полетять по заводам, це початок дуже серйозної співпраці, ну, по захисту захисту, західного світу і тиску на диктаторів, таких як Путін. І це абсолютно прекрасно.